Так, доброго дня. Ну, на нашому напрямку ситуація продовжує залишатися складною, динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Русня, не маючи успіху на полі бою, постійно отримуючи серйозні поразки від наших героїчних військ, продовжує терор мирних громад, проводяться обстріли по всій лінії зіткнення. Як ви правильно сказали, зараз також триває повітряна тривога, постійно йде терор, інакше це назвати неможливо, ракетами. У Кривому Розі ми всі пам'ятаємо влучання в дамбу водосховища, коли намагалися змити три райони міста, де проживає 150 тисяч людей. Також в нашому регіоні постійні удари по енергетичній інфраструктурі, яку ми потім відновлюємо. Йде цілодобова робота енергетичних, рятувальних та інших служб. Також зараз дуже великий такий участок роботи – це економія електроенергії, тому що ми всі розуміємо, що спеціальні удари по ТЕЦам, по великим трансформаторним станціям направлені на те, щоб ми залишились без електрики. Тому працюємо над режимом надвеликої економії. Я тільки півгодини тому розмовляв з директором ДТЕКу. Кривий Ріг в порівнянні з минулим роком скоротив використання електроенергії на 46% вже, на 46%. Це і промисловість, це на 60% відключене вуличне освітлення, на 50% зменшена кількість трамваїв, метро, тролейбусів. Також питання з наружною рекламою, та що світиться. Відпрацьовуємо жорстко, працюють спеціальні патрулі, які цим питанням займаються. Вчора відключили вночі примусово 70 об'єктів бізнесу, рекламу на 70 об'єктах бізнесу, тому що краще, мабуть, заощаджувати і краще будемо виключати рекламу, чим родини з маленькими дітьми та бабусі з дідусями будуть сидіти без світла, без води, без всього іншого в багатоповерхівках. Тому роботи много і ми працюємо.
А скажіть, а є злісні порушники ось цього режиму економії електроенергії?
Ну, ми роздали всім приписи. Відпрацювали з кожним об'єктом бізнесу. Можу сказати, що 95, мабуть, відсотків відповідально до цього віднеслись, скоротили споживання і все нормально. Але десь 5% є, які там займають позицію «я плачу за електрику, тому нічого не хочу там тушити». Да? Ну, ми створили, як я вже сказав, 19 груп таких енергетичних, які разом з працівниками правоохоронних органів проводять патрулювання, вивчають питання і, якщо треба, відключають примусово. Вон вчора вночі 70 об'єктів.
Ну,
Але краще так робити, чим люди по багатоповерхівках просто замерзнуть без всього.
зрозумів вас. Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, був з нами на зв'язку, розповів і про безпекову ситуацію, і про злісних порушників.